Сьогодні у нас практика з дівчатами «Гармонізація чоловічої і жіночої енергії» разом з МАК-картами.
У кожній жінці є внутрішній чоловік, а в кожному чоловіку внутрішня жінка. Як врівноважити в собі чоловічу та жіночу енергії? Цьому навчали полтавок на практичному занятті з метафоричними асоціативними картами.
Карти допомагають нам гармонізувати. Людина усвідомлює, у неї чого більше, жіночого чи чоловічого, і потім по картам, за допомогою карт, вона знає, як більше, щоб була дівчинка, як приймати рішення, там чоловіча енергія. І всі розуміють, жіноча енергія – це більше за відпочинок, за витрачання грошей. А внутрішній наш чоловік, він відповідає за те, щоб заробити гроші. І це треба гармонізувати.
На метафоричних асоціативних картах люди, події та абстракції, що викликають у кожного певні асоціації. Робота з ними дозволяє зрозуміти, які якості в собі розвивати, аби досягти успіху та психологічного комфорту, зазначили на занятті.
Імпозантний, сексуальний. Ну, класний, коротше, чоловік. Вообще крутий. Щось їй не подобається, вона зла.
Це впливає на наше життя, на наші відносини, навіть на те, як ми приймаємо рішення.
Організували практикум для жінок в рамках благодійного проєкту «Фестиваль можливостей для мам», що проходить у Центрі культури та дозвілля.
Всі наші семінари відбуваються за донат. У нас є мета, на яку ми збираємо, це квадрокоптери, і тому наші ці зустрічі є благодійними. Тренінги і про саморозвиток, про красу, про догляд за дитиною, міфи педіатрії, як правильно поводитися з грошима, як розвивати свій бізнес.
Благодійний фестиваль можливостей для мам заснували у Полтаві минулого року для мотивації та саморозвитку сучасних жінок. Цьогоріч для них проведуть 17 різних тренінгів.